Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в АТБ і поглянемо з вами, як змінилися ціни на овочі та фрукти і не тільки. Всім приємного перегляду. Гарбуз батернат 50 гривень, Хоккайдо гарбуз 49,50. Ну, такі зовсім малесенькі. Буряк 9,60. Картопелька молодесенька, мінус 25% знижка, 13,45. Ну, вона така малесенька. Ну і величенька є різна. Цибулька ріпчаста 12,95. Капусточка 18. Огірочки 46. Кабачки 16. Перець солодкий червоний 12,65. Це ціна за 100 грамів. Перець салатний 40 гривень. Салатний перець, і ще ось кабачки. Томати тепличні 75. Томат рожевий по 85. Коктейльні томати 155% знижка. Знижка ще на баклажани 25%, 22 гривні 45 копійок. Корінь імбиря 157% знижка. На перець салатний знижка, ось він, 26,95. Баклажани 29,95. Ну, такий великий, погляньте, баклажан. Перець гострий 70 гривень. І баклажани ось такі ще різнокольорові 40 гривень. Капусточка цвітна 65, капусточка савойська 25. Ось вона. Часник 118, 9% знижка. Цибулька ріпчаста зі знижкою 9 гривень 70 копійок. І морква 11 гривень 15 копійок. Теж зі знижечкою, мінус 25%. Цибулька червона 25, біла цибулька теж по 25. Знижка ще на картоплю молодесеньку, перший гатунок 17,95, 5% знижка, така побільше, морква мита 19,90, ось вона, 5% знижка. І морква не мита 14,90, тобто 15 гривень. Нектарин 14%, ось він, 104 гривні.
У кошику нектарин 100 гривень, лимон лайм 165, авокадо 220, манго 190, 5% знижка, ківі 200 гривень, апельсин 67 і апельсин фасований, ось він, по 80 гривень. Авокадо Хаас 175 і зі знижкою апельсин мінус 50%. Він такий, зовсім-зовсім вже поганенький, зі знижкою. Яблучко Pink Lady 94 гривні. Сортове яблучко 94 гривні, кавун безнасінний 25, кавун жовтий 35 гривень 90 копійок, кавун перший гатунок 19,50. Далі в нас яблучко сортове зі знижкою мінус 25%, 70 гривень 45 копійок. Сіточки. Яблучко Golden 90 гривень, Red Prince 97 гривень. Ціни на яблука не падають взагалі. Мандаринки по 100 гривень, банани 64, лимони 82 гривні, 18% знижка, слива 60, абрикос 9% знижка, 103 гривні. І ось такий ще персик 110 і інжирний персик 140. І поглянемо з вами знижки на олію і не тільки. Читала в коментарях. Будь ласка, покажіть олію об'ємом 5 або 9 літрів. На жаль, такого об'єму в АТБ я не знайшла, немає. Але є об'єм від своєї лінії, рафінована олія 3 літра і ціна 238,65. Ще знижка, ой, не знижка, ціна на олію олейна, такий самий об'єм, також рафінована 286,67. І олія «Щедрий дар». Ось вона 275,25, тобто сама найдешевша олія від своєї лінії. Знижка на олію олейна, рафінована, об'єм 850, 72 гривні. І знижка на олію рафіновану і нерафіновану. Об'єм 850, 73 гривні 70 копійок. Сама найдешевша олія – це «Розумний вибір», об'єм 850.
60 гривень 50 копійок. Олія олейна рафінована, об'єм вже літр 800, 163 гривні 10 копійок. Знижка на пасту від своєї лінії. Локшина, спагетті, соломка, спіральки, пір'я ось такі, на мушлі, вірмішелька малесенька і ось такі ще кільця. Пакування однакове, 400 грамів, 29,90. Ще знижка на витки від Deluxe. Ось такі бантики, рігатоні від Deluxe і малесенька ось така вірмішелька. Пакування 500 грамів і зі знижкою 44 гривні. Однакова ціна. І паста рігатоні 400 грамів в упаковці 31 гривня 80 копійок. І паста ріжки, тільки вже 420 грамів пакування, 37,70. Знижка залишається на від Deluxe рис довгий басматі. Пакування 1 кг 80 гривень. І від Deluxe камаліна, пакування також 1 кг 64 гривні. Знижка на картопляне пюре день у день швидкого приготування 120 грамів пакування 21 гривня. Локшина рисова швидкого приготування з соусом фобо 65 грамів 29,90. Локшина зі смаком курки 75 грамів швидкого приготування 26 гривень. Знижка ще на вірмішель швидкого приготування Ріва зі смаком курки 60 грамів 14. Крем-суп Ріва швидкого приготування курячий 11,70, 12 грамів пакування. Суп харчо класичний тютя Соня 28,70. Суп від своєї лінії зі смаком бекону гороховий 16,90. Суп швидкого приготування зі смаком курки з локшиною 20 грамів пакування 8 гривень 90 копійок. Сіль мелена, пакування 1 кг, розумний вибір 12,90. Сіль кухонна мелена день у день, пакування також 1 кг 14,50. І від своєї лінії сіль морська, харчова, пакування також 1 кг, невеличка знижка 21 гривня 50 копійок. Знижка на соду харчову 500 грамів в упаковці 22 гривні 70 копійок, 10% знижка.
Курячі яйця поштучно. Подивилися з вами разом. 4 гривні 97 копійок. Ось так. Знижка на фарш з хека Веладіс 500 грамів пакування 56,70. Знижка на ментай тушка Норвін без голови 167 гривень ціна за кілограм. Але, на жаль, його немає. І ще знижка на хек. Ось він. День у день. На шкурі свіжо заморожений 217,90, 20% знижка. Поглянемо з вами на консерви зі знижкою. Ось такий паштет печінковий класичний 40 гривень 70 копійок. Паштет курячий, індичий і з м'ясом гусячим 27,50. Знижка залишається на м'ясо курей у власному соку від своєї лінії 62 гривні і булгур з м'ясом курки 48,90. Знижка ще на сардину у томатному соусі від своєї лінії 240 грамів 49,70. Ось така ще сардина бланшована в олії 60 гривень 40 копійок. І сардина з додаванням олії. Ось вона 240 грамів 60 гривень 40 копійок. Знижка на шпроти в олії від своєї лінії 240 грамів пакування 66,50. І ось такі ще шпроти в олії 170 грамів пакування 63 гривні 50 копійок. І знижка ще на ось таке м'ясо індички шинкове 77 гривень 40 копійок. Ікра імітована зі смаком горбуші 250 грамів пакування 72 гривні 80 копійок. Знижка на оселедець від своєї лінії філе шматочків в олії 180 грамів і знижка на філе шматочки пряно-пікантні в олії також 180 грамів і ціна зі знижкою 45,90. І знижка ще на оселедець від своєї лінії філе шматочки в олії, тільки пакування вже 300 грамів. Ось, ой, 67,50. Знижка на пластівці вівсяні від Делюкс, дрібнозернові, 500 грамів пакування, 37,50.
Для споживання.
Пластівці вівсяні Оті, дрібнозернові, 500 також грамів пакування, 27,50. Розумний вибір, пластівці вівсяні, 400 грамів в упаковці, 12 гривень 40 копійок. Ось такі ще пластівці, 8 злаків, сила Геркулеса, пакування 470 грамів, 34 гривні 20 копійок. Пластівці вівсяні без глютену, 370 грамів пакування, 36,50. Знижка ще на вівсяна плющена, 500 грамів в упаковці, так, 31 гривня. Подивимося з вами на цукор білий, фасований, пакування 1 кг, невеличка знижка, 6%, 31 гривня. Покажу вам знижки на печиво, більше такий бюджетний варіант. Печиво Марія класичне, 160 грамів пакування, 17,70. Матусіне печиво затяжне, 200 грамів пакування, 24 гривні. Печиво Домінік затяжне, 215 грамів пакування, 27,20. Печиво День у день з ароматом пряженого молока, 180 грамів, 18,90. Ось таке ще печиво Моя пані від своєї лінії, також затяжне, 170 грамів, 20 гривень 20 копійок. Знижка на прянички запорізькі від своєї лінії, 300 грамів в упаковці, 28 гривень 40 копійок. І прянички Літній сад з начинкою 29,90. І ще ось таке печиво, більш такий бюджетний варіант, ще й зі знижкою. Розумний вибір, Наполеон затяжне, 105,90 ціна за кілограм. А якщо за 100 грамів, то 10 гривень 60 копійок.